Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І у мене до вас запитання. А чи знаєте ви, що може означати ось таке висловлювання? Слухаймо. Аж жижки затрусилися. Знаєте? Звісно, лексичне значення переносне, а означає це почуття. Почуття сильного страху або це потяг до чогось. Ось так. Дійсно, ми можемо прочитати, наприклад, у Ганнусі аж жижки затрусилися, так вона захотіла яблук. Ось так, потяг до чогось. І у Степанка аж жижки затрусилися, коли він почув тріск у лісі. Ось, будь ласка, страх. А до речі, а що ж означає слово «жижки»? Знаймо, це задня частина коліна, це підколінні сухожилки. Ось так. Знаймо і використовуймо. Аж жижки затрусилися. З вами була я, Наталка. Далі буде обов'язково.